Рою кажанчиків презентація першої їхньої імпрезки. Прошу, увага!
Одного разу на сходинах кажанів. Рій, лісові кажани, переді мною в лаві збірка. Лава у вас, звісно, класна. Але добре.
Та скільки вже можна? Я хочу додому.
Та почекаєш.
Та як так можна? Чого так довго вже йде?
Спочинь. Ну. Капець. Ну, завтра в нас буде відкриття пластового року. Я не знаю, чи ви знаєте, що це таке, але я вам розкажу.
Ну чого так? Ну скільки вже можна говорити?
Ой, щось ви якісь нетерпеливі. Ну, видно, ви не хочете дослухати, так? Та я вас відпущу, давайте. Струнко, розхід. Що це таке, боже, капець.
Це було файно, дуже файно.
О, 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 оригінально! Фанта, фанта, фантастично, дуже, дуже артистично!
Це була імпрезка про те, як е, новаки вчать і не знають впоряду, і не мають е, терпіння постояти на збірці.